Глава УГКЦ Блаженніший Святослав оголосив, що з 1 вересня 2023 року Українська греко-католицька церква офіційно переходить на григоріанський календар. Це означає, що нерухомі свята відзначатимуть на 13 днів швидше, але зі збереженням чинної пасхалії. Що про це думають тернополяни та чи святкуватимуть свята за новим календарем, ми дізналися.
Я до цього максимально позитивно ставлюся, оскільки от відчувається цей зв'язок з всім світом. Але мене турбує таке питання, що Великдень ми не будемо святкувати разом, тому що піст у нас на 2 тижні довший, і я надіюся, що це також скоро вирішиться.
А от як раніше святкували? Коли святкували?
От цього року ми святвечір святкували зі сім'єю 24 грудня, але все одно другий раз також і 6 січня. І хочу сказати, що я відчувала якесь таке тепло і різдвяний дух більше 24 грудня. І мені дуже сподобалося, що ми саме цей день вибрали святкувати.
Православна церква України ще не перейшла.
Ну, я думаю, з часом вони перейдуть. Це все тільки ну, час вирішить. Я думаю, що це буде найближчими днями.
А взагалі як от раніше святкували свята? Там Різдво, Новий рік, коли?
Ну, наскільки я пам'ятаю, то так, як ми святкували. А якщо ми перейдемо на другий календар, то що ж? Всі перейдемо, вся країна перейде, цілий світ так святкує.
Будете за новим ладом святкувати?
Звичайно, буде.
Частково вже й цього року так святкували. Ну, було подвійне в нас свято. Ми вдома 25-го, а в батьків і в бабусі ще по старому стилю.
А от ПЦУ ще не перейшла. Як вважаєте, чи скоро вони перейдуть?
А думаю, так.
Я католик, я святкую свої свята.
Ага. А от Православна церква України ще не перейшла. Як ви думаєте, чи перейде вона скоро?
Я думаю, що вони підуть, щоб вони всі разом, щоб однаково, щоб не так, а то в мене сьогодні свято, а в тебе ні. Ти робиш, а я не роблю. Нам, щоб один день було свято для всіх. Бо тоді буде справедливо.
Ага.
Я агностик.
Угу.
Так що я до того не особо хочу лізти. Так як в мене в родині віруючі, тому я їх підтримую. Але якщо б, наприклад, я був сам, я би їх просто не святкував. Або я би їх забув. Ну, в принципі, це одна єдина, сказати, єдиний пункт, який мені заважає їх святкувати, в принципі.
Ну, я так, як всі, ставлюсь.
А як то як всі?
Але весь мир празднує, то чому ми повинні, так, як було колись, ми також йдемо з ногою, ну, як то кажуть, Со временем вперед. Так що нормально.
А от коли раніше ви святкували? Там Різдво, Новий рік?
7-го, Новий рік 1 січня, Різдво 7-го, Святий вечір 6-го. Ну, так як всі, потім 14-го. Тобто, ну, у нас такі традиції були.
А тепер будете святкувати по-новому?
А тепер, ну, як буде весь мир, Європа, так і ми будемо. А чому відставати?